Люди, добрі, вислухайте мене, будь ласка. Ви що показилися? Коли ми звертаємося до вас, проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, іди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться вглик країни, орда пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас, проханням допомогти, принижуючи. Вильяте мене прудом. Зараз я прошу для підвести батила на півдні, який фібідронами Пі -пі -пі нищить окупантів. Їм терміново в два Мавіка. Люди, я вас прошу поширте моє звернення. Що з вами сталося? Попереду чекаємо важкий ворожий наступ, такий, як ті коли, за весь час повномасштабного вторгнення. Люди, зрозумійте це, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.